Estamos aquí en el primer teleférico de la región de París, el C1, que va a transportar alrededor de 11.000 personas por día y tendrá un costo de 2 euros.
Ми на борту S1, першої канатної дороги в Паризькому регіоні. Вона перевозитиме близько 11 тисяч пасажирів на день. Коштує проїзд 2 євро. S1 – це нова канатна дорога довжиною 4,5 км в Паризькому регіоні. Проєкт вартістю 138 мільйонів євро докорінно змінить повсякденне життя тисяч мешканців чотирьох муніципалітетів, які вона перетинає. Муніципалітети розділені фізичними бар'єрами – залізницями, автомагістралями, лініями електропередач та крутою місцевістю. Зіткнувшись з цими обмеженнями, канатна дорога стала найочевиднішим рішенням, дозволяючи пасажирам перелітати над ними та значно скорочувати час подорожі автобусом. Повністю електрична лінія S1 працює без викопного палива. Цей вид транспорту не є новим, багато міст, особливо в Латинській Америці, вже його перейняли. У Ла-Пасі, Болівія, де мережу також спроектувала швейцарська компанія, що стоїть за S1, система канатних доріг має 11 ліній і зараз утворює найбільшу міську мережу канатних доріг у світі.